О, так, у нас вже менше і <laughs> наразі буде тільки двоє. Так. Добре. Доброго дня ще раз, шановні відвідувачі сайту «7 днів Україна». Продовжується проект «Наш Майдан». Вибачте за невеличкі технічні проблеми. Зник інтернет. Ми не знаємо вже, що підозрювати. Ну, сподіваюся, це не якісь підступи. Це, можливо, це не витримало інтернет голосів нашої отави, адже тут гарно дуже співали хлопці і мови немає. Але зараз ми будемо продовжувати розмову. В нас є новий гість. Прошу вас вітати, Петро Мокрій, активіст всіх майданів, які були в Україні за часів незалежності. Окрім того, член громадської організації підприємці Тернопілля, підприємець. Тому й зрозуміло, що першим питанням саме до вас буде, яка підтримка підприємців цього Майдану. Вже я навіть не знаю, якого за чергою, якщо вже так розібратися за всю історію незалежності України.
Ну, за чергою це, <clears throat> напевно, що це третій Майдан такий серйозний, але яка підтримка підприємців, ну, та як, скажу, як і людського ресурсу, тому що багато підприємців сьогодні на Майдані в Києві. І також і фінансова підтримка, тому що і підприємці десь там і допомагають і харчами, і коштами для того, щоб там людей було за що і нагодувати, і одіти, тому що холод такий, що все попадає в Майдан, коли холодно, ніколи нема, щоб десь в вересні місяці гарно, чи в травні.
Це вже я вчора цитувала Олександра Ірванця, одного з моїх улюблених письменників українських, то він сказав, раз на 9 років саме восени прокидаємося, розумієте? Ну, от така якась періодичність.
Така періодичність, так.
І що ще, чим ви ще можете допомогти саме Майдану?
Ну, чим ми можемо допомогти? <laughs> Чим ми ще можемо допомогти? Ну, можемо допомогти і порадами, і досвідом своїм, якимось, бо зараз там багато молодих людей на Майдані у цьому. Вони її не було на Помаранчевому Майдані, ну і вони не були на податковому, бо їх, звичайно, це не так цікавило. От сьогодні вони багато людей, для яких це перший Майдан, для <clears throat> підприємців, багато таких підприємців, що це вже і не перший Майдан, це вже і третій Майдан. Тому,
Але погодьтеся, цей досвід, він же ж і досі не надто позитивний.
Якби все так вирішувалося так, як би хотіли підприємці, правда, то би і цього Майдану вже не було європейського.
Ну, звичайно, так, що ми ні один Майдан не вирішив до кінця всього, за що люди стояли. Ні перший, ні другий. Ну і таке похоже, що третій також буде вирішений до кінця, тому що я бачу, вмішалися політики. І, ну, зрозуміло, позиція сьогодні влади, це позиція влади взагалі не зрозуміла, нікчемна. Але позиція також інших політиків з опозиції мені також на сьогоднішній день не зрозуміла. Сьогодні я за цілий день слідкував за новинами, мав сьогодні таку змогу, ніде не бачив, щоб були якісь вимоги покарати винних за це, що побили дітей в ніч з п'ятниці на суботу. Сьогодні вже які тільки вимоги не виставляють. Політичні розгін, відставка керівництва. Сьогодні, бачу, вже пішли на Банкову від Верховної Ради. Один з керівників дав клич, що Янукович ще в Україні, йдемо на Банкову вимагати підписання угоди про асоціацію. Знаючи це, що Януковича вже немає в країні. Він вже вилетів в Китай. І це, <laughs> я думаю, що вони прекрасно це знали і водять за собою цих людей. І по дорозі вже кричать «Юлі волю». Тобто, знаєте, вже так, розпилюють мету.
розпилюють,
Тобто починають кожен для себе свої цілі. А за цих <clears throat> студентів, дітей, які були в цю ніч, практично вже так якби і забули. І тому не зрозуміло, <laughs> як він далі, хто має вести цих людей, куди вести. Одні стоять на місцях, на майданах, другі в Київ. На мою думку, потрібно, якщо потрібно щось добитися, має бути загальноукраїнська мобілізація, всі в Київ. Тут нема що робити в Тернополі на Майдані. Від кого, що тут рішається, тут нічого не рішається. То стоять люди собі, та й стоять. Зрозуміло, покажуть там по телебаченню, що люди недовольні. Влада і так знає, що люди недовольні, але вона на це не реагує вже давно. І <laughs> цього разу вона взагалі показала, що люди її це, ну, це, знаєте, взагалі їх до уваги не бере людей. І тому треба про себе нагадувати, але треба нагадувати великими силами. Ви бачите, Беркут використовують, б'ють далі людей, журналістів б'ють, пресу б'ють, б'ють всіх підряд б'ють, своїх мамів б'ють, дітей б'ють Беркут.
Так, люди вроді би, знаєте, я розумію, що це спецзагін, але це там мали б ж бути якісь люди, а це як звірі, б'ються підряд. Але <laughs> що цікаво, що такі самі звірі сьогодні при владі, тому що сьогодні вони не заявили ніхто, що хтось повинен бути покараний, все показують нам весь світ телебачення, що оцей ОМОН на Банковій зловив людей, б'є палицями по 7 чоловік одного, ніхто за це відповідати не має. Але сьогодні, я дивлюся, керівники Майдану, це сьогодні партії взяли <clears throat> під свій контроль Майдан, вони покарання і не вимагають як такого, вони не закликають до покарання. Вони хочуть там відставка уряду. Ну і що, що відставка уряду?
Ну і та не пройшла.
Ну і це не пройшла. Так. Тобто ставлять такі вимоги, і це, що вона не пройде, всі знали, і світ заявив, і Європа заявила, що вони ставлять вимоги за високі вимоги на цей період. Тобто можна було обмежитися, мав піти з посади міністра внутрішніх справ, мав піти начальник підрозділу і з посади, і не тільки піти з посади, він мав бути арештований, так само, як арештовані Беркут, який всіх поарештувати, який бив людей. Беркут же ж, він же ж не має повноважень на це, щоб когось бити. Він має повноваження там захищати там адміністративні будови, ще щось. Він же ж спокійно, я ж дивився, це зйомки, він спочатку зайшов і відтіснив, в принципі, так як був професійно, так як подобалося, до цього монументу всіх відтіснив. А потім, коли він вже відтіснив і стали вони з другої сторони, тоді почали всіх бити. Ну, значить, це було сплановано, але <laughs> мене, чесно кажучи, обурює оце, що переходять, забувають знову ж за цю подію, починають.
Ту подію, яка фактично і збурила.
Яка збурила, так. Ця подія збурила, народ вийшов туди, вони сьогодні кричать за євроінтеграцію, Янукович підписує євроінтеграцію.
Так, це головна.
І євроінтеграція важливе питання. Ну, збурило це не євроінтеграція, вже Майдан же розійшовся був, а <laughs> вернувся тільки за того, що так сталося. Але...
Отже, то не тільки у вас, напевно, така думка про те, що зараз цю всю проблему намагаються заговорити і розтягнути.
Так.
Я вчора переглядала ввечері свіжі новини і теж була здивована тим, що в Луганську, якщо я не помиляюсь, була сесія обласної ради, і там, знаєте, про що вони говорили на сесії? Вони всіх переконували, там виступали депутати про те, що доводили один одному і всім решта, що оця угода про євроінтеграцію була, значить, недобре зроблена, недобре написана, її треба узгодити, її треба доробити, і через те, значить, наш народ бунтує, доробимо і вступимо в Євросоюз, ну там підпишемо асоціацію. Але ж суть то не в тому.
Суть
Майдан же ж зараз не за євроінтеграцію.
Цей Майдан вже закінчився за євроінтеграцію.
Він закінчився тоді вночі, в четвертій годині, коли пролилася кров.
В п'ятницю вночі, в четвертій ночі. Так.
Зараз він зовсім інший, погодьтеся. А от цього от не хочуть, напевно, чи не хочуть, чи не хочуть зрозуміти, чи їм просто розуму бракує. Вони не можуть зрозуміти, що це вже Майдан не той, і то Майдан вже проти нього і проти них.
От мені. Так, так. А то я це також мені цікаво, чи не можуть зрозуміти, чи розуму бракує, чи живуть зовсім якби в іншій державі, іншими цінностями, бо дуже, дуже так, ну, сьогодні взагалі подивився на це все, знаєте, розстроєний тим всім, дивлюся, чи вчора на 7 годину ранку, чи на 8 під Кабмін людей, чого, для чого. Зрозуміло, що людей треба, яка погода на дворі. Тобто цілий час якісь політичні цілі переслідуються, а незрозумілі кроки взагалі незрозумілі.
І незрозумілі кроки відбуваються.
Ну, звичайно, <laughs> якщо ви дивилися, та всі дивилися виступ президента, то після цього його виступу, думаю, що всім стало зрозуміло, що тут потрібна, ну, як ну, як це сказати, мобілізація, ну, мобілізувати всіх і вся, і десь точково показати, що таке народ, бо це фактично вчора президент сказав, що я не знаю, хто такий народ, мені, <laughs> хто там, що таке люди, били їх, то і будуть бити далі.
Трошки перегнули палець.
Трошки перегнули палець. Під Банковою також трошки перегнули палець, а під Банковою, ну, було, ну, не треба ж було їх чіпати, але ж самі спровокували, це ж <laughs> також видно було.
І ще й пожалів міліціонерів він там, а не...
Так, звичайно, міліціонери, да, вони ж, тобто ми зрозуміло, що людей за людей не рахують.
Так, вони ж постраждали.
І тому, я ще раз говорю, треба мобілізуватися, але я на даний час не бачу з оцими лідерами Майданів, і що там можуть щось відстояти.
Угу.
Зрозуміло. Ну, бачите, я би хотіла все-таки трошки оптимістичніше дивитися вперед. Я все-таки думаю, що не будуть зраджені якісь такі сподівання молоді. Адже ж все-таки більшу частину тих, хто зараз стоїть на Майдані, складає молодь. І їй в цій державі жити, а не Симоненку, якому невідомо ще скільки Бог відписав, правда, і тому ж самому Азірову і компанії. Але от ще одне враження після вчорашнього інтерв'ю. У мене склалося таке враження, що сам говорить людина, яка начебто прилетіла з іншої планети.
З вами повністю згідний, повністю згідний. Чекали зовсім іншого виступу. Він і так запізнився, цей виступ, але чекали зовсім іншого виступу. І де ж ці обіцянки, що до вчорашнього вечора мало бути розслідування, і винних мали покарати, і до вечора мали... Що почули? І нічого не почули.
Це якісь такі були просторікування, необґрунтовані, без якихось фактів, правда? От далі йшли розмови про звинувачення, хто не так і не так написав ту угоду, помилки в ній шукали.
Так, це так, як ніби вікно не дивився, ніби, знаєте, проспав, 3 дні спав, не вставав, проснувся і інтерв'ю дає.
Так, так.
Якби в людини 3 дні з життя випало, то йому дали це, і він говорить. Отаке вчора, це <laughs> всі сподівалися зовсім іншого. Але
Я кажу, та варто, ви знаєте, мені здається, що навіть якби він глянув той самий зомбоящик, та навіть канал «Україна», яким володіє Ахметов, визнав, що в неділю на Майдан в Києві вийшов мільйон людей. Міліція дала цифри ще більші, сказала, що 1 600 000.
мільйон був 100%. Да.
Тобто вони визнали, наскільки це заділо людей і вийшли. Ну невже ця людина не розуміє, що вони вийшли проти нього? Що в Донецьку вже спалили його портрет, невже йому байдуже?
І людина, да, це в Донецьку, і людина говорить, що я ярий прихильник євроінтеграції, я за євроінтеграцію, ми йдемо в Європу. Ну, так в Європу ніхто не йде. В Європі людей ні за що не б'ють. Ну, він розказував, що в Німеччині там також можуть бити людей. Та не б'ють людей там ні за що. <laughs> Там, якщо там спецзагони виконують якісь, то проти якихось терористів, проти якихось дійсно, якщо там є якась, це ж, а тут же ж мирні люди, ніхто не збирався ні палити якісь здання. Ну, до адміністрації зайшли, тихенько сидять, прийшли робітники сьогодні на роботу, чистенько, все, поприбирали після себе. Ніхто ж, це ж не вандали, ні нічого, чого їх бити. А президент каже, от б'ють, били, б'ють і будуть бити, і ми отак йдемо в Європу. І будемо, ну, знаєте, це взагалі Війна, ну,
Кому ми в Європі потрібні зі своїми тараканами?
Людина, значить, не розуміє, от коли йому вже говорять там рік, чи два, чи три, що Європа — це перш за все цінності. Цінності людські, тобто <laughs> не матеріальні, а людина на першому місці, безпека людини, свобода людини, свобода слова. Оце європейські цінності, оце основа. Йому це тлумачать вже 3 роки. І він каже, що да, я зрозумів. Ну він нічого не зрозумів. Розумієте, бо, напевно, людина сама по суті така, що вона і не зрозуміє. Це, ну, диктатори і диктатори.
Ну, диктатор, ви знаєте, мене ще одна річ вразила. Чи є... Він в останньому своєму зверненні написав, що він батько народу. Він ж переживає за нас, як батько, про те, щоб родина мала хліб.
Ну, всі диктатори себе рахують батьками. Це така манія величия, знаєте, це вже треба до спеціаліста звертатися. Ну, там у нас також там є, там, де на Дружбі в лікарні і батьки, і генерали, і, там, і хто, і полководці. Розумієте, і тут же також, ну, всі вони вже рахують, що, знаєте, вони відриваються від землі. Людина, щоб бути диктатором, треба, ну, це специфічна психіка людини. Бо один творить добро, другий хоче над кимось властвувати, і не зрозуміло для чого. Воно це Тільки те, що хоче бачити.
Бачить тільки те, що хоче бачити.
Ну, і вже говорить, що він батько. Знаєте. Ну, звичайно, батько. Батько окружився такими головорізами, такий <laughs> спецназ создає, ми бачили, який. Ну, і каже, що хто мені зробить, знаєте. Але це небезпека, так, велика небезпека, тому що якщо не будуть поступків ніякої, ніхто не буде наказаний з цих беркутів і ніхто не буде наказаний з керівництва, то народ може і піти. Ми буквально, напевно, вчора я бачив ролик, де напали на спецназівців, і цілий автобус спецназівців тікав, куди міг, бо підкараулили, напали і били, і пшикали. Ну, це про що говорить, що завтра це підуть на спецназ. Деякий, звичайно, перейде на сторону людей. Ну, це <laughs> практика.
Ну, тобто це може бути перебіг подій надто кривавим.
Так, і це може довести до громадянської війни, не дай Бог.
Тоді дійсно не дай Бог.
Не дай Бог. І тому також, що не розуміє керівництво держави, це, ну, не знаю, мені дивно, але не хоче, бачите, поступитися. І, ну, знаєте, мені сподобалося, прочитав я одну, <clears throat> коли Янукович не підписав угоди, і я прочитав статтю Тараса Чорновіла в інтернеті. Він сказав одне таке ключове слово, каже: "Я до останнього дня думав, що Янукович не дурак". Знаєте, оце. І, <laughs> бачите, є люди, і фактично десь Так скажу, і Партія регіонів, і президент. В останні часи він собі деяких балів і заробив, що деякі <laughs> люди і вже і вірили, що партія йде правильним шляхом, от вона вже заведена з Європу, так от помаранчі 5 років пробамбали і нічого не зробили, а от люди <laughs> прийшли, і ніби люди справи, і вони от заведуть в Європу. Знаєте. І так же по-різному почали відноситися, і навіть, ну, до Партії регіонів, і навіть на Заході, це не секрет. Але тут вони собі перекреслили, та не тільки тут, і в себе на Сході, де цей, вони собі, це про що говорить, звичайно, що Янукович на другий термін вже президентом не буде, але це, що він не розуміє цього, це, мені здається, що це його взагалі це рокова помилка. Тому що я не думаю, що після цього сталося не дуже багато, що люди оце забудуть, а перед виборами нагадають. Я думаю, що вже і на Сході не будуть, йому не простять оце побоїще дітей. Знаєте, в кожного дитина. І кожен думає, що <clears throat> його дитина могла бути в цей час там. І це з улибочкою сидіти вчора і в інтерв'ю це розказувати, знаєте, це просто якесь Блюзнірство.
Блюзнірство. Це дуже таке є гарне українське слово, інакше цього не назвеш. Добре, нагадую, що ви є свідками і учасниками проекту «Наш Майдан» інтернет-версії «Семи днів Україна». В гостях у нашій студії був Петро Мокрій. Дякуємо вам за участь, дякуємо вам за думки. Сподіваюся, що все-таки не буде втрачено тих надій, які ми покладали і на цю революцію, і на зміни в державі. І сподіваюся, що і підприємці теж не втратять тих надій. Їх вже кілька разів зраджували, погодьтеся, і керівники різних мастей, і в спідницях, і в штанах. Але хочеться все-таки, щоб... Ну, а на кому тримається держава, зрештою? Хто податки платить? Хто казну створює? Якщо це підприємці втратять надію, то вже тоді я навіть не знаю.
Тоді вже взагалі буде там. Добре.
Дуже вам дякую і все-таки сподіваюся, що ви збережете надію.
Ну, я взагалі по житті оптиміст, знаєте, <laughs> Інакше то взагалі було б сумно.
На кращі сподівання.
До побачення.
До побачення, пане Петре.